Жінці можна довіряти. Так назвала свій новий роман українська письменниця Марія Матіос. Лауреатка Шевченківської премії писала його з дві тисячі двадцять першого року. Книга відтворює події, які відбувалися у сімдесятих-дев'яностих роках минулого століття. Персонажі роману живуть в умовах тотальної цензури, шантажу та підступів ка де бе. Це історія про реальні людські долі, і одна з них залишилася навіть без зміненого імені.
Там усе гостре. Це ніж у серце. Ця книжка – ніж у серце. Коли кажуть, що е, дуже страшна солодка Даруся і демонічні мами, то я думаю, що ця книжка перевершує за рівнем болю, за рівнем е, морального вибору тих людей, про які написала. Е, дуже велика частина цієї книжки є автобіографічною.
За творчістю Марії Матіос поставлено низку вистав у понад десятьох театрах України. В Івано-Франківському драмтеатрі актори інсценували три п'єси. Це «Солодка Даруся», «Нація» та «Майже ніколи не навпаки».
По-перше, вона геніальна жінка, вона дуже розумна, ви знаєте, що дуже красива, і коли докупи це все скласти, складається дуже небезпечна жінка. Але я знаю цю жінку, ми з нею пройшли дуже багато і в творчості, і в житті. І, напевно, феномен найбільший, окрім того, що вона геніальна письменниця, вона велика українка, вона велика людина. І оце все з великою душею, з великим серцем. І ось це все, мабуть, і складає феномен Марії Матіос.
Прозова творчість Марії Матіос відзначена низкою літературних премій. Зокрема, її романи перемагали у літературних конкурсах «Коронація слова» та «Книги року бі бі сі». Марія Матіос має неофіційний титул найпліднішої письменниці та входить до сотні найвпливовіших жінок України. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.